Клуб білого бізнесу. Змінами, внесеними до Податкового кодексу України, запроваджено особливості адміністрування податків для платників в клубі білого бізнесу. Або, як це зазначено в Податковому кодексі, для платників податків з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства. Хто може бути у клубі білого бізнесу? Це є платники податків, які мають виконати одночасно усі вимоги та критерії, передбачені Податковим кодексом України. Є досить прості вимоги, наприклад, вчасно сплачувати податки, не мати податкового боргу, своєчасно подавати усю звітність. А є складніші критерії. Для прикладу, які це критерії? Сплата податку на прибуток та податку на додану вартість в розмірі не нижчому, ніж середній показник по вашій галузі. Плюс мінімум п'ять працівників, середня заробітна плата яких має становити суму більшу, ніж по вашій галузі. Що обіцяє податкова учасникам клубу білого бізнесу? Обіцяє зменшення податкових перевірок, але зверніть увагу, не їхню відсутність. А також обіцяє закріпити за вами комплаєнс-менеджера, тобто працівника податкової, який буде з вами взаємодіяти. Усі деталі ми можемо прочитати у Податковому кодексі України, і ці зміни набирають чинності першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року.